Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Улюблені браті і сестри! З цієї сцени, сцени лукало звучало багато закликів. Але сьогодні ми впевнені в тому, що все в нас буде добре. І ми бачимо, що Господь нам в цьому допомагає. Прийшли, уходять, лякаються, але все це завдячуючи вам, вашій молитві, вашій позиції, вашій рішучості і вашій участі. Ніщо надарма не проходить. Сьогодні дев'ятий день, як ми згадуємо загиблих на Майдані наших героїв. Звучить молитва по усіх храмах. Ми сьогодні повинні бути як ніколи єдині, з холодною головою, виваженою, дисципліновані, слухати вказівки керівників, але завжди кожен крок звіряти із своїм серцем і просити Бога благословення на те, що ми плануємо, а ми не плануємо поганого. Ми хочемо, щоб жити на своїй землі щасливо, бути господарями на своїй землі. Агресія Росії сьогодні видна неозброєним оком. В Євангелії сказано, по ділах їх пізнаєте їх. Ось такі вони є. Тільки сліпий не побачить, хто поряд нас. Але не злобою і м'язами можна перемогти, силою духу і молитви. Любов'ю можна все це перемогти. І оця любов українців до України, до свого, свій до свого по своє, сьогодні показує результати. Вимолили і вигнали тих, хто робив неправду. Тепер наша влада і церква поновлює молитву за Богом бережену Україну нашу і владу і військо її. Пам'ятаєте, священний синод нашої церкви прийняв рішення не молитися за владу. І вона щезла буквально через пару днів. Це сила Божа. Це сила Божа. Сьогодні ми молимось, тому що це нами обрана влада, ми їм доручаємо керувати. Але хай вони пам'ятають, що взялися це робити як благо для людей, для людей, для кожного із нас створити умови щасливого тут життя на землі.
Але згадаємо і тих, яких немає серед нас, хлопців з Небесної Сотні. Не треба за них забувати. На їхніх могилах кожен буде утверджуватися в великій любові до свого краю. На їхніх могилах ми кожен буде надихатися, боротися далі за Україну. Пройде і сьогоднішній день, завершиться і кримський, кримський, кримське питання. Все пройде. Пам'ятайте премудрого, звучить слова, все так не буде. І це пройде, і це минеться. Тому жити треба наступаючим днем, не оглядуючись. Тому що той, хто оглядається, він обов'язково зачепиться і впаде. Але пам'ятати, що було колись, потрібно. Тому хай в сьогоднішній день, день неділі, яку ми називаємо неділю прощення, ми в першу чергу простимо. Є вислів: ненавидьте ворогів Божих, боріться з ворогами вітчизни, але любіть ворогів своїх. Тому простимо тим, хто зробив нам якусь кривду, і заради великої любові Христової об'єднаємося перед великою небезпекою агресію зі сторони Російської держави. А зараз я усіх вас запрошую, щоб ми пройшли хресною ходою до могили нашого воїна з Небесної Сотні, де ми звершимо наше богослужіння і згадаємо всіх, хто поклав своє життя за щасливу долю неньки України. Хай Боже благословення буде з нами. А з нами Бог є. І ми віримо словам Спасителя, який сказав: все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Громада велика, хіба ми не віримо в те, що молитва наша буде почута? Віримо? Та якщо Господь з нами, то хто проти нас? Який москаль може піти проти нас? Я закликаю всіх вас, на всіх вас благословення, тих, хто захищає Україну, твердо тримати зброю, а ми будемо молитися, а ті, хто на молитві, їхня сила також буде надихати тих, хто буде захищати нашу Україну. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!